Ми, учні восьмого класу Мигіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Ще трохи і настане те завтра, коли ми станемо випускниками і покинемо стіни цієї школи.
Кожен із нас мріє стати студентом престижного вузу України, і ми віримо, що ці мрії здійсняться.
Адже ми вчимось в прекрасній школі і навчають нас мудрі і досвідчені вчителі.
Наші вчителі роблять все для того, щоб наші мрії здійснилися про навчання у престижних вищих навчальних закладах України.
А які їхні мрії? Чи зможемо ми допомогти у здійсненні їхніх мрій?
Учні Алли Петрівни є переможцями район, районних та призерами обласних олімпіад з української мови та літератури, міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика та міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Алла Петрівна, а яка ваша найзаповітніша мрія як професіонала?
Я мрію про сучасні засоби навчання. Це перш за все інтерактивна дошка, персональні комп'ютери чи планшети. Використання комп'ютерних технологій у викладанні української мови та літератури надає необмежені можливості. Зокрема, активізує пізнавальну діяльність учнів, допомагає здійснювати диференційований, індивідуальний, особистісно зорієнтований підхід. Чи погоджуєтеся ви зі мною, Світлана Юріївна?
Так, Алла Петрівна, я з вами погоджуюся, тому що справді використання комп'ютерних технологій в навчально-виховному процесі надихає, ну от в першу чергу мене як педагога, на пошуки нових підходів до навчання, стимулює професійний ріст, допомагає йти в ногу з часом. Я взагалі мрію, щоб кожний мій урок був корисний учням, розвивав їх творчу ініціативу, ну і взагалі приносив задоволення від навчання. А тому можливості використання комп'ютерних технологій надають широке поле діяльності.
Так, цілком з вами згодна.
Учні Валентини Миколаївни – переможці районного туру учнівської олімпіади з хімії та біології.
Валентина Миколаївна, а яка у вас професійна мрія?
Мої науки хімія та біологія вимагають дуже багато експерименту, вимагають проводити багато дослідів, вимагають працювати із мікропрепаратами. Тому використання інфо-, і, інформаційних технологій на моїх уроках дасть дітям, вам краще зрозуміти ідеї, наукові факти, ідеї експерименту, хімічних, біологічних. І, крім того, подача наукового матеріалу стане зрозумілим, кращим і навіть цікавим.
Учні Антоніни Миколаївни, переможці районних та обласних олімпіад з географії, переможці конкурсу захисту робіт Малої академії наук.
Антоніна Миколаївна, як вчитель, які ваші мрії?
Лише захоплений справою може захопити інших. Навчити творчо мислити лише той, хто сам творчо підходить до організації їх діяльності. Думаю, саме використання комп'ютера дає більше простору для творчості. Я хотіла б мати інтерактивну дошку, хотіла би мати комп'ютер. Це дозволить внести різноманітність у звичний хід роботи, збагатити інформаційну базу моїх уроків відео та аудіоматеріалами, урізноманітнити види діяльності дітей, що сприятиме пізнавальній активності учнів на уроці.
Я мрію, щоб мої учні-випускники завжди були успішними, конкурентноспроможними фахівцями. Сучасний світ – інформаційний світ. Недаремно кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому на своїх уроках намагаюся не просто передати певний набір інформації, необхідний для знань учнів, а намагаюся навчити дітей всім прийомам обробки інформації. Це здобувати, передавати, обмінюватись, ефективно оформляти здобуті результати. А на сьогоднішній день це дуже складно, мені здається, і нецікаво робити без використання інформаційних комп'ютерних технологій.
Дивлячись цей відеоролик і надсилавши його на національний проект «Відкритий світ», маємо надію, що вчителі нашої школи стали ближчими до своїх мрій.